Агресували проти того, що а що ти, от професор, сидиш, у тебе бронь. Ребята, професорів в Україні просто ну, відносно чиновників в Україні, це якась мізерна частина. А тепер дозволили і розширили бронювання там такій кількості народу, що професори це просто там курять десь в сторінці. І ви знаєте, професори — це ще ж не найгірша частина населення, а хто серед чиновників, ви можете здогадатися. Так от професор ходить, просто виконує свою роботу, вчить студентів, займається там науковою роботою, ну, якщо нормальний, адекватний професор. А чиновники чим займаються? Чим займаються середньозважений чиновник? Уявляєте? Уявляєте, да? Телеграм в шапці профілю і Ютуб, ми там це проаналізуємо. Ну, а хто хоче почитати, то абсолютно свіжа постанова. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Читайте.